Привіт! Час подбати про себе, так як ти на це заслуговуєш. І сьогодні я пропоную тобі зробити разом зі мною масаж середньої частини обличчя. А перед початком нагадаю три основи. Перше – це очищення. Ти очищуєш свою шкіру звичним для тебе способом. Друге – це зволоження. Ми зволожуємо за допомогою тоніка або квіткової водички. Не використовуй зволожуючий крем або лосьйон, тому що нам потрібна сцепка при виконанні технік. І третє – це розігрівання. Розігріваємо за допомогою ефірної олії та техніки китайського розтирання. І зараз ми зробимо це з тобою разом. Я буду використовувати бленд, суміш ефірних олій. В мене тут є і евкаліпт, і м'ята перцева, і лимон, і кардамон, і чайне дерево. Тож такий дуже прикольний бленд, має приємний освіжаючий аромат. Ну, поїхали! Капаємо крапельку в долоньку в одну, іншу капельку в іншу долоньку і знімаємо наружною стороною руки. Ось так. Зняли і поїхали, розігріваємо. Можна використовувати цю техніку без ефірної олії, але з ефірною олійкою буде набагато краще, тому що вона за декілька секунд проникає вглуб тканин і розігріває їх, послаблює, розслаблює м'язи. І тому ефект, повірте, буде набагато кращий. Ух, вона як гарно! Слухайте, це просто космос. Аромат шикарний. Коли ми так робимо сюди, ми вгору тягнемо, тут слабенько, просто ручку вниз. Вгору, вниз, вгору тягнемо, вниз. Ми не тягнемо нашу шкіру і тканини вниз, тому що вони і так спрямовані туди, під силою тяжіння. Ось ми і розігріли, і тепер можемо переходити до техніки. Перше, з чого ми розпочнемо, це буде нам потрібно розслабити м'яз, який опускає кути рта. Це так називаємий м'яз-депресор. Він знаходиться, кріпиться в кутку рта і ось сюди. Тож нам потрібно його Зжати, а потім розтягнути. Як це ми робимо? Є два варіанти виконання цієї вправи. Перший варіант. Ми чітко вертикально вниз проводимо таку умовну лінію і ставимо великі пальці ось тут внизу, вертикально від кутів рта, а вказівні пальці трішки вище кутка рта. І робимо компресію, і дуже повільно великі пальці рухаються вгору. Таким чином ми одночасно і зжимаємо м'яз, і розтягуємо його. Дивіться, як це робиться. Поставили пальці, зжали. Ось такі губи уточкою, але це дуже дієва вправа. І другий варіант – це коли ми ставимо великі пальці так само чітко вертикально вниз, а вказівні у кути рта. І робимо компресію. Вказівні пальці в нас не рухаються, а великі пальці просто ми зжали і трішечки вгору, але ми їх не рухаємо. Так ми тримаємо секунд 20-30, і після цього нам потрібно розтягнути цей м'яз. Ми робимо це за допомогою, вводимо великий пальчик у ротик і розтягуємо, але тримаємо м'яз або двома пальцями ось тут, або великим пальцем, як вам буде більш зручніше. Пробуємо так чи так. Дивіться. І розтягуємо. Ось так. Бачите різницю? З іншої сторони. Я виконую вправу швидко, бо хочу все вам розказати і показати. Але всі вправи, компресія, перша вправа, вона виконується дуже повільно. Ми рухаємо пальці повільно, максимально повільно, десь секунд 20-30. Після того, як ми розслабили цей м'яз, ми можемо переходити до технік на середню частину обличчя. І ми займемося носовим м'язом. Він кріпиться у куту ока і ось сюди. Він такий тоненький, він коротенький. І як ми робимо компресію? Ми вкладаємо пальчик ось сюди, інший біля крила нашого носика, і робимо компресію, але вказівний палець вниз не рухається, ми не тягнемо кут ока вниз. Ми тримаємо на місці лише оцей великий палець спрямований вгору.
Ось так. Але робимо одночасно з двох сторін. Дивіться, у кутки поставили великі пальці, зробили компресію і підтягнули вгору. Тримаємо 20-30 секунд. Потримали. Після цього нам потрібно цей м'яз розслабити. Як ми робимо? Ми ставимо вказівний пальчики ось сюди і такі кругові рухи, наче буравчиком, вгору йдуть. Розробляємо, розслабляємо наш м'яз. Після цієї вправи носик наче починає заново дихати. Наступна вправа буде пов'язана з м'язом, який підіймає верхню губу. Він кріпиться посередині ока, ось тут, до кругового м'яза. Він такий широченький, але коротенький. І його інше кріплення приблизно 1,5-2 см від крила носика. Ось тут. Ось такий він, цей м'яз. Ми так само робимо компресію, але дуже обережно отут, де кріпиться до кругового м'яза, щоб ми не розтягнули цей м'яз. Тому цей палець фіксується, цей палець зжимає і вгору. Робимо з двох сторін. Посередині ока поставили 1,5-2 см від крила носика, поставили, зжали, підтягнули вгору. Тримаємо 20-30 секунд. Робимо компресію м'яза, навантажуємо його. І після цього треба нам його розтягнути, розслабити. Як це ми робимо? Ми фіксуємо одну сторону кріплення м'яза, вводимо палець в рот і розтягуємо обережно і повільно. Дивіться як. Ось так. З іншого боку фіксуємо, ввели. Ось так. Наступна вправа: ми будемо розробляти дільницю крила носа. Як це ми робимо? Ставимо пальчики біля крилів носика і робимо такі кругові рухи. Послаблюємо м'язи. Неважливо, в яку сторону ви будете ці рухи робити, як вам зручно, можна і в ту, і в іншу сторону. Секунд 20-30. Така дуже приємна вправа.
Ну і так само носик буде краще дихати. Наступна вправа, вона робиться, якщо у вас є ось тут така складочка, наче мішечок, коли зайва рідина, вона стікає ось сюди і треба її прибрати. Як це ми робимо? Ми вкладаємо два пальчики трішки вище за кути рта ось тут і робимо кругові рухи ось так. Ми наче виштовхуємо зайву рідину. Біля крила носа ми переходимо на один пальчик, вказівний, і рухаємось вгору до кута ока. Якщо у вас цієї проблеми нема, то вам можна цю вправу пропустити і не виконувати. Наступна вправа направлена на розслаблення великої та малої скулового м'яза. Де він кріпиться? Ось тут кріплення обох м'язів, і ось тут і тут кріплення великого і малого. Дивіться, що ми робимо? Ми вкладаємо пальчик тут, де кріпляться м'язи, інший палець ось тут. І таким чином ми тримаємо два кріплення одночасно. Поставили пальчики, прогорнули один до одного. Цей палець, він фіксовано стоїть на місці. Цей пальчик буде рухатись, і ми робимо таке перетирання. Бачите? Це вправа виконується повільно, ми перетираємо м'яз. Ми трішки заглиблюємось, ми не перетираємо шкіру, ми заглиблюємось і перетираємо, розслабляємо м'яз. Якщо у вас якось поїхали пальчики, можна зрухати і ще раз. Ось так. Бачите різницю? Ще можна щічний м'яз так само. Поклали пальчики один до одного і поїхали перетирати. Дуже легка, але дієва, класна, така розслаблююча вправа. Зразу видно результат. З цього боку поклали пальці один до одного, прогорнули і поїхали перетирати. І щічний м'яз так само поклали, прогорнули і поїхали.
Ліпимо наші тканини, встановлюємо їх на місце. І ще є дуже класна вправа на наші скули, щоб вони були такі гарні, молоді. Ми ставимо наші долоні, наче стульчики, вкладаємо своє лице ось сюди. І так само є два варіанти виконання цієї вправи. Зараз покажу як. Перший варіант. Ми поклали скули ось сюди, пальці заводимо в наше волосся, ось так, і вклали голову, і дуже повільно руки рухаються вгору, а пальці, наче розчіска, вводяться в наше волосся. Ввели, підтягнули, ще підтягнули і ще підтягнули. Дуже класна вправа. І інший варіант. Це так само ми вкладаємо наші скули на долоні, пальчики в нас гуляють, і ми просто рухаємось ось так вгору. А після цього вже вводимо наші пальці. Якщо вам перший варіант складний, і підтягуємо, і ще підтягуємо, і ще підтягуємо. Якщо пам'ятаєте, це вправа з відео на апоневроз. І ось так проробили і зробили ліф. Добре. <laughs> Наступна вправа в нас буде така, вона дуже релаксова, розслаблююча. І можна виконувати, коли ви дивитесь якусь кіношку, серіальчик, фільм. Тож, що ми робимо? Ми просто вкладаємо пальці ось так на своє лице і робимо вісімки. Ми трішки заглиблюємось і розправляємо. Це дуже, вона така розслаблююча ця вправа, ну просто ти від неї таке задоволення отримуєш. Легка, тут немає нічого складного. Так можна пройтись по всьому лицю, щічки, підборіддя, лоб. Все розробити, проробити, розкласти наші тканини по місцях.
Покращити кровообіг, обіг лімфотік. Бачите, воно так дуже просто виконується, нічого складного, звичайні вісімки. І остання вправа, вона дуже така приємна і легка. Зараз я вам покажу. Це ми ставимо ось так ручки, вкладаємо наші пальчики ось сюди, тут наче домик. І що ми робимо? Виглядаємо у віконце. Ку-ку! <laughs> Ось так. І ще раз. Ну все, наші техніки скінчились, масаж скінчився, а краса лише починається. Якщо сподобалось відео, став лайк, якщо ні, такого не буває. Чао-чао!